Ми ніби дві бродячі собаки, так подумала Олена, заходячи до теплого, але майже порожнього приміщення вокзалу. Ну і дурна ж я, навіть чемодан і той дозволила спалити. Але як би там не було, це не саме гірше, що могло трапитись. Підбадьоривши саму себе, пошньобали до залу очікування, де сиділи пасажири, яких на пальцях рук перерахувати можна, і то переважно чоловіки. Трішечки зігріємося, відпочинемо від дороги і вирішимо наші плани на сьогоднішній день, тихо сказала Олена. Але їй було так тяжко, що, здавалося, увесь світ важким тягарем давить до землі. Мамо, ти хочеш, щоб ми поїхали додому? Як додому? Устя, ти що таке говориш? Стрепенулася, ніби від сну Олена Василівна. А чому тоді ми їхали? За сто дев'ять земель, щоб подивитися у вічі Олегу Ігнатовичу і його підлабузниці Марині Остапівні, і все? Тепер додому? Ти так подумала? Так закричала Олена Василівна, що навіть ті чоловіки, які ніби спали мертвим сном, відкрили очі, щоб подивитись, що за псих так кричить. Вибач, мамо, тихо, ледь чутно прошепотіла Устя. Я так не думала. І ти мене вибач, моя зіронько, пригорнувши до себе Устю, промовила Олена, розуміючи, що так кричати на рідну дитину неправильно. Їй стало так соромно перед донькою і людьми, що хотілося крізь землю провалитися. Але, заспокоївшись, зігрівшись теплим чаєм, з булочкою з вишневою начинкою, Олена Василівна все ж таки вирішила, наступний маршрут у них буде на фабрику «Зоря», де лише кілька днів тому вона влаштувалась на роботу. Не знаю, що з цього вийде, але все ж таки спробувати можна, сказала задумливо Олена. І чому я раніше не запитала про гуртожиток? Але хто ж міг знати, що так лиха година нас колихне? Буркотіла Олена Василівна, виходячи з приміщення вокзалу. От тобі й на, нам тільки цього бракувало, роздратовано пихнула Олена, дивлячись, як сніг вправно застилає все, що очі бачать. Мамо, але ж це як не крути Новий рік. Як Новий рік міг бути без снігу? Перший раз за увесь ранок розсміялася Устя. Чи то так теплий чай з булочкою подіяв, чи, можливо, жарина надії, але в душі стало тепліше і трохи якось аж радісно, підмітила Олена. Навіть Устя, яка вміла ниттям довести до істерики кого хочеш, теж помітно повеселішала.
Фабрика «Зоря», як гігантська столиця, маячила ще здалека, але майже кругом було тихо. Ні машин припаркованих, ні людей видно не було. Лише коли прибули лицем лице до кабінки, на проходній помітили товсту і сонну Галину Андропівну, яка сиділа ніби сич в дуплі і щось піджовувала. «Доброго ранку!» – постукавши у вікно, вигукнула Олена Василівна. «Доброго!» – відкривши вікно, просичала Галя. «Я хотіла дізнатися про гуртожиток». «Що саме?» – грюкнула словесним негативом Галя. «У вас є гуртожиток?» – як соловейко затьохкала Олена Василівна. «Ну є, і що?» – гиркнула Галька. «Але всі питання в кадровий відділ». Олену Василівну від почутих слів ніби хто обухом топора гепнув по голові, розуміючи, який може бути кадровий відділ, якщо сьогодні Новий рік. Але все ж таки вона має серце і, можливо, теж мати, подумала Олена і вирішила достукатись до холодного і, напевно, переповненого злом серця Галі. «Галиночко, ріднесенька!» – жалібно дзявкотіла Олена, так жалібно, що, здавалось, навіть стіни кабітки, в якій сиділа Галька, не витримають і заплачуть. З великим трудом, але все ж таки, зле Галькине серце не витримало сліз Олени, і вона домовилась з комендантом Ігорем Олександровичем про ночліг для Олени з її донькою. А далі буде видно, що робити. Все ж таки виявилось, що Олена майбутній працівник веселого колективу фабрики «Зоря».